Привіт! Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. Сьогодні у нас тема про народну бричку, народний автомобіль Ford Fusion. Інтриги ніякої. Ну, маємо те, що маємо. Ну, чим тут інтригувати? Простий народний добрий автомобіль на всі випадки життя, я думаю, його вистачить для людей, можливо, як єдиний в сім'ї, як другий в сім'ї, як помічний, як автомобіль для таксі. Абсолютно будь-які потреби може покривати, настільки велика універсальність цього автомобіля. Можливо, ви полюбляєте поїхати на риболовлю, можливо, у вас дача десь в такому місці, де трошки є якісь ями і вибоїни. Під всі ці потреби Ford Fusion, європейський Ford Fusion цього покоління, він, в принципі, підходить. Так, це, можливо, не найкраща по комфорту машина в плані сидінь. Е, ну і, в принципі, по багатьом моментам вона теж не буде найкраща по комфорту, але в ній є багато цікавих моментів, багато цікавих фішок і плюшок, яких, в принципі, може не бути в іншому будь-якому хетчбекові, який ви можете придбати за такий бюджет. В принципі, ці машини по ринку зараз коштують від чотирьох тисяч доларів за перші роки випуску, це якийсь там дві тисячі третій рік, і до, закінчуючи бюджетом аж у вісім тисяч доларів в цьому кузові. Чому така ціна вісім тисяч доларів? Ну, бувають вони там дванадцятих років на автоматах, на малих пробігах дуже часто, на гідротрансформаторі і на класних комплектаціях з люком, так як тут, з клімат-контролем, підігрівом сидінь і все-все, що, що тільки можна. Цей автомобіль, бувало, запихали, особливо в комплектаціях в нас в Україні. Значить, зараз я вам продемонструю коротко цей автомобіль на трасі. Так, три тисячі, друзі, буде дуже швидкий такий тест. три тисячі. У нас рівно сто десять. Це хороший показник. Повторюсь, це Ford Fusion, один і шість бензин, сто вісімнадцять тисяч оригінального пробігу, дев'ятий рік, він свіжо пригнаний з Швейцарії, хоча на швидкість то ніяк не впливає. От, один і шість саме в тому і момент. Дев'ятий рік, один і шість, механіка на п'ять передач. А сто десять рівно маємо три тисячі. Давайте скинемо на сотню. До речі, при сотні в автомобілі дуже тихо. Навіть дуже тихо, я би сказав. І, в принципі, можна їхати спокійно, розмовляти і, як то кажуть, їхати десь далеко. Проблеми в тому ніякої не буде. Так, давайте наберемо більш цікавішу швидкість. Ну, наприклад, будемо уявляти, що ви на такому автомобілі вирішили поїхати десь на море, можливо, в Чорногорію, можливо, в Болгарію, або, я думаю, що на наступне літо в Крим спокійно поїдете на море і Там ж потрібно їхати швидко, дороги у нас, в принципі, вже президент майже всі зробив, і мені здається, що важливо, щоб машина могла їхати швидко. Ford Fusion один і шість, як швидко він може їхати? Мене, чесно, ця машина здивувала по багатьом моментам. Я не очікував від неї такої м, чіткої динаміки, такої, такого різкого прискорення. Навіть при тому всьому, що зараз я от їду на ньому фактично сто тридцять. Я їду сто тридцять, я зараз вам покажу. Так, я їду сто тридцять. І дивіться, друзі, я нажимаю на педаль акселератора, і вона просто взривається до чотирьох тисяч. І ми маємо вже сто сорок п'ять чи сто сорок сім кілометрів на годину. Дуже динамічна і швидка машина. Шум, напевно, ну, їхати на ній сто сорок сто п'ятдесят – це дурість повна. Я скидаю відразу, думаю, що це некомфортно, але, друзі, сто тридцять можна. В чому мінус конкретно даного автомобіля? Тут стоїть чотирнадцята гума. Ну, такі колеса ставили сюди по заводу. чотирнадцять колеса. І сюди потрібно ставити п'ятнадцять шістнадцять, і тоді машина буде зовсім іншою. Буде набагато цікавішою в плані їзди, вона буде стійкішою на трасі, буде набагато, мені здається, практичнішою, тому що, ну, на таких малих колесах, так, зимою, хочу зауважити, що зимою ці чотирнадцять колеса будуть вигрібати автомобіль з будь-якого, е, снігу, можливо, навіть із якогось піску і болоту, болота, але, ну, на літо треба п'ятнадцять. п'ятнадцять, сто вісімдесят п'ять, шістдесят п'ять або сто дев'яносто п'ять, шістдесят, і тоді ця машина заграє новими красками і виглядати буде трошки по-іншому цікавіше. Друзі, чому ця машина, е, за моєю думкою і думкою багатьох людей, є одним з кращих хетчбеків, які можна придбати в бюджет від чотирьох до восьми тисяч доларів? Ну, в принципі, середня ціна по ринку на ці машини п'ять-шість тисяч доларів. І що ми можемо придбати, і що ми маємо, якщо ми беремо Ford Fusion за п'ять-шість тисяч доларів? Наприклад, конкретно цей автомобіль проданий в бюджет п'ять тисяч шістсот доларів. От, що ми маємо за такі гроші? По-перше, автомобіль з малим пробігом сто дев'яносто, сто, ще вісімнадцять тисяч, сто вісімнадцять тисяч кілометрів. По-друге, ми маємо просторий салон, просторий багажний відсік. Ну, салон просторий дійсно. А далі просторий багажний відсік, ми маємо хорошу вантажопідємність. На такій ж точній машині в мене брат возив по триста-чотириста кілограм, при тому всьому, що попереду було ще два пасажири, і машина була з газовим балоном, повний бак газу. І вона відчувала себе адекватно, нормально, вона не черкала, вона їхала не на, як то кажуть, ще не на таких, не на подушках їхала, а їхала ще, в принципі, на пружинах і нормально себе почувала. І тяне вона теж, ну, я хочу сказати, дуже і дуже непогано. Хороший великий кліренс. Насправді цей автомобіль в звичайній версії на п'ятнадцяти колесах, можна сказати, має кліренс як інші хетчбеки в версіях Stepway. І це не може не радувати, тому що за Stepway тут ніхто не доплачує, а кліренс маєте як в Stepway. І, ну, це круто, це на халяву і це круто. Далі, неймовірно міцна ходова частина. Можете подивитися форуми, можете почитати форуми. Дуже часто і, ну, просто неймовірна кількість людей пишуть, що і стійки ходять, якщо навіть по нашим не, не супер ідеальним дорогам, ходять двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. Це дуже багато, в принципі, як для наших доріг. А машини, які приїжджають з Європи, вони мають двісті тисяч і в них до ходової все, все стоїть оригінальне. Нічого ще ніхто не замінював, і машина ще до цієї пори буде триматися поза двісті тисяч, буде триматися гарно е, кучки. Тут, е, в принципі, фактично мінімальна кількість нагруженої електроніки, яка майже от, ну, ніколи не ламається. Те, що тут ламається в всіх Ford Fusion і Fiesta, це те, що тут ламається відкривання кришки багажнику. Тобто моторчик там ламається з часом, ну, його можна придбати, він коштує район сімсот п'ятдесят гривень, але то проблема абсолютно всіх Ford Fusion і Ford Fiesta з отакою кнопкою і з таким електровідкриванням багажника, який встановлений саме тут. Далі, друзі, що ми ще маємо за ці гроші? Ну, не зовсім комфортні передні і задні сидіння. Чесно, на далекій дистанції треба зважати, якщо у вас, наприклад, є якісь моменти з опорно-руховим апаратом або спиною, то, напевно, скоріш за все, ногам буде важко в далекій дорозі в цій машині. Чому? Тому що короткі, ну, дуже неймовірно короткі подушки сидіння. І для водія важко, дуже важко, я би сказав, і для пасажирів також, ну, теж не, не суперкомфортно. Далі, друзі, що на рахунок цікавого ще? Ну, по-перше, люди зі зростом вище метр вісімдесят, вище середнього росту. Спокійно. Місце над головою ви бачите, це при тому всьому, що автомобіль з люком і місця вистачає. Тобто двохметровий дядя сяде сюди без проблем. Ще одна, одна цікава опція тут – це відстань від живота до керма. Тобто, якщо ви пузатий дядя, то ви теж в цьому автомобілі спокійно розмістите свого момона і будете їхати на далекі дистанції, і проблем виникати не буде. Ну, далі, багато кармашиків різних. Є місця під воду, Місця в дверях є, от на, на дрібниці різні. Тут велика ніша під телефони, я перепрошую за гармидер, ну але тут ніша під телефони для пасажира, тут ніша для документів або теж для телефонів. Ну, в принципі, все на своєму місці, все є, все присутнє, все е, функціонально і нормально. До речі, позаду автомобіль не самий маленький по місцю, тобто він не такий, як Fiesta, він набагато більший, і в нього набагато більший і функціональніший багажний відсік. Ну, в принципі, це всі плюси, які я можу перерахувати в плані салону і в плані там деяких моментів ззовні. Ну і основні моменти, звичайно, це надійні двигуни один чотири, один шість і бензин, і один шість дизель. Дизеля, в принципі, один чотири, один шість дизель, абсолютно адекватні дизельні двигуни. Можете, якщо знайдете з чесним пробігом в живому стані, беріть, не бійтесь, економія там неймовірна. Деякі люди розповідають про неймовірних три і два, два і вісім літра на сто кілометрів, якщо рухатись дев'яносто сто. І я можу сміливо в це повірити. На рахунок коробок передач автоматів, які сюди встановлювались, тут два типи коробок було. Гідротрансформатор, який встановлювався тільки з двигуном один і шість бензин. На жаль, чомусь вони гідротрансформатор не поставили з двигуном один і шість дизель. Ну, мені здається, що це помилка. один і шість бензин – це точно гідротрансформатор. Старий, надійний, в принципі, з ним проблем у вас виникати не повинно. один і чотири бензин – це точно роботизована коробка. І вона також, ви знаєте, що не з найгірших. Тобто ремонт її недорогий, їде вона, в принципі, ну, так як робот, але все одно можна на ній рухатись, особливо, якщо розуміти, що ця машина коштує з роботизованою коробкою дешевше, ніж з механікою, дуже часто. Далі. Давайте поговоримо ще про механіки. Значить, які моменти з механіками бувають, друзі? Якщо ви купуєте Ford Fusion або Ford Fiesta, одразу перше, що я рекомендую вам подивитися, це на рівень оливи в ка пе пе. Фактично в дев'яносто дев'яти відсотків цих автомобілів, ну, в крайньому випадку, в тих, в яких я робив ревізію, рівня оливи в ка пе пе всіх не вистачало оливи. Причому в деяких екземплярах без будь-яких підтікань не вистачало до півлітра мастила. І це провокувало такий неприємний шум при навантаженні на, скажімо, на, наприклад, на прискорення. Якщо ви прискорюєтесь автомобілем різко, то ви чуєте такий ніби як шелест незрозумілий, і вам здається, що це двигун, але насправді це шелест з коробки передач механіка. Тому всім рекомендую на таких механічних коробках Слідкувати за рівнем оливи. Якщо ви придбали автомобіль, особливо з європейських країн, одразу перевірте і замініть мастило в ка пе пе. Це продовжить її точно життя, і з точністю в сто відсотків машина почне їхати по-іншому, і у вас будуть навіть трішки м'якше вмикатись передачі. Хоча, в принципі, дана коробка передач, яка тут встановлена, вона в користуванні в мене ніяких проблем, ну, не викликає. Вона на своєму місці, вона перемикається чітко, легко. Єдине, що коли ви не повністю вижимаєте щеплення, а сам, сам хід педалі тут великий, то ви можете дуже часто почути такий звук хруськіт, коли вмикаєте задню. Це через те, що, знову ж таки, синхронізація тут коробки як така майже відсутня. І, ну, це якби є нормально, але коли ви глибоко вимик-, вижимаєте педаль щеплення, то такої проблеми у вас не буде. В принципі, друзі, на рахунок освітлення, на рахунок світла вночі, фари хороші, світла вистачає. На рахунок їзди заднім ходом і на рахунок зеркал. Ну, зеркала відверто тут замалі. Не знаю, можна би було сюди поставити більші. Чому поставили такі маленькі? Мені, в принципі, комфортно, я водій з досвідом, мене все влаштовує. Але от для початківця, а такі машини часто купують початківці, ну, чесно, це трошки замаленькі дзеркала. В принципі, решта, друзі, придертися до чогось немає. Значить, в даному автомобілі я тягнув вм'ятини, і Саша, який тягнув вм'ятини, рихтовщик, каже, слухай, такий, каже, міцний і товстий тут метал, каже, що я відверто був в шоці. Тобто витягнути вм'ятину на цьому автомобілі, це ще треба постаратись. Тобто, насправді, двері і все решта тут досить товсте. Про що це говорить? Про те, що автомобіль робили не з гавна і палок, а з хороших якісних металів, і він, в принципі, і теоретично, і практично має мати непогану активну і пасивну безпеку. Тобто він буде, в принципі, автомобілем, який буде вас, і вас, і вашу сім'ю оберігати, якщо навіть, не дай Бог, щось станеться, ну, в некерованій ситуації, або, можливо, якесь, не дай Бог, якась дорожньо-транспортна пригода. Це все, що я хотів сказати про Ford Fusion. Є мінуси, звичайно, незручні сидіння, можливо, там не найкраща шумоізоляція. І, в принципі, в загальному досить таки маш-, автомобіль всередині відчувається таким не прогресивним, а досить таки старим. Але за ці гроші, за п'ять з половиною тисяч доларів, якщо брати його конкурент такий прямий, наприклад, Sandero Stepway, ну тут набагато якісніший матеріал з салону, тут набагато цікавіше їде двигун, і він економічніший. Е, тут, е, Набагато кращі метали дверей, матеріали салону. Все тут зроблено набагато краще. Навіть та сама елементарна акустика тут хороша. Ну, навіть просто будемо говорити, якщо конкурент Stepway, то, друзі, шкіряне кермо, м'яке торпедо. Це м'який матеріал, який, ну, просто прогинається ось так. Дуже м'яко прогинається. І машина не розтрясається, машина гарно себе почуває по всім поганим дорогам. Все. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Дивіться, яка наша держава прекрасна. Навіть в час війни роблять просто нову дорогу. Ну, це сльози на очі навертаються, такий тяжкий час, але держава не зупиняється, держава рухається і держава працює. Це низький уклін до землі, не знаю, тим, хто от може і організовує це. Це не просто, це реально круто. І коли бачиш отаке, навіть в час війни, коли платяться пенсії, все виплачується, хочеться сказати слава Зе Се У. Дякуємо всім хлопцям, хто оберігає Україну, всім, хто на передовій, допомагаємо, не забуваємо. Друзі, в нас там є потреба в зборі на автомобіль. Я поставлю вам карту волонтера, який збирає на цей автомобіль. Дуже необхідно. Хлопці приїхали з навчання з Польщі. Не з Польщі, друзі, вони були в Великій Британії, мені здається. З нашої громади, і їм дуже необхідний автомобіль. Це буде автомобіль, який буде використовуватися в силах спеціальних операцій. Не простий автомобіль, автомобіль для піхоти. І дуже вас всіх прошу, я вам поставлю репост. Найголовніше, найголовніше це задонатити для Оксани, для того, щоб вона мала змогу придбати хлопцям цей автомобіль. Вона зробила дуже багато роботи, Оксана, в принципі, не тільки для цієї, для цих хлопців з С С О, а просто, ну, для великої кількості людей. Тому, в принципі, можете підписатись на неї і донатити їй постійно декілька гривень, тому що ця людина використовує всі кошти чітко за призначенням. Особисто я від себе закинув їй три тисячі вісімсот гривень, але хочу сказати, що коли я збирав для сто четвертої бригади, то вона мені закинула чотири тисячі гривень. Тому, в принципі, отак підтримуємо одне одного, тому що ми цього варті. Ми українці, і ми точно переможемо. Хто може, друзі, п'ятдесят, сто, двісті, будь-скільки. Ці гроші точно підуть за призначенням, і потім, коли Оксана відзвітує і поділиться, я поділюсь цим постом і покажу вам його також на Ютубі. І, можливо, якщо буде якийсь відеоматеріал, то зніму про цей автомобіль, який буде придбаний. Все, з вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Найголовніше, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, поставте палець вверх. Обов'язково, обов'язково додайтесь в Телеграм, Інстаграм і Вайбер.
Там всі свіжопригнані машини з Європи, друзі, тільки з чесним пробігом і з чесним станом кузовних панелей. Якщо ви набираєте, телефонуєте, кажете: Степан, розкажи, що фарбовано. Від А до Я, весь відео, фотозвіт зі шпаклівкою, що де роблено, все буде у вас в вашому месенджері. Якщо ви запитаєте, що обслуговувалось, то ми майже завжди не економимо гроші, міняємо масла, фільтра. Якщо ми бачимо, що пора замінити Г Р М, ніхто не ризикує і не піддає автомобіль ризику, ми міняємо комплекти Г Р М, міняємо все для того, щоб вам було простіше купувати, експлу... <clears throat> перепрошую, експлуатувати і насолоджуватися від всіх свіжопригнаних нами автомобілів. А я, друзі, повторюсь, їду на Київ, Ford Fusion проданий новому власнику. І реально один і шість – це звір. По-перше, чесно, друзі, я думаю, що якщо би тут була встановлена не зимова чотирнадцята, а п'ятнадцята літня, вона була б реально тихою машиною. один і шість не можна так їхати, ним важко, він шумніший. Один, точніше, один і чотири, перепрошую, він набагато шумніший, один і чотири бензин. Ну, один і шість просто топчик, їде круто бензин. Це сімдесят чотири кіловати, сто кінських сил. Я уявляю, як один і шість дизель дубасить на цій машині. Напевно, на один і шість дизелі можна спокійно сідати, їхати в Європу, брати як автомобіль для, там, не знаю, торгового агента, торгового представника і будь-кого для всіх потреб життєвих. Я ще раз кажу, ця машина може виконувати всі життєві потреби, бути першим автомобілем сім'ї, основним автомобілем сім'ї, автомобілем для села, автомобілем для дачі. Всі параметри в нього є. Від безпеки до великого кліренса і гарного за розміром багажника, плюс гарна трансформація, можна зложити сидіння і возити великі речі. Всім добра, всім пока.